Здатність людини до графічної діяльності є одним із показників її розумового розвитку. Знання креслення повинні стати невід'ємним елементом загальноосвітньої підготовки, вважають вчителі. І з цього приводу організовують різні конкурси і змагання. Одні із таких були проведені в Надвірнянському районі. У школах графічна підготовка реалізується факультативом або самостійним навчальним предметом кресленням. Мета його вивчення визначається ролью графічної діяльності, яку та відіграє у розвитку пізнавальних здібностей учнів у набутті ними теоретичних і практичних знань та вмінь. Крім того, як заохота до знайомства і практикування креслення, організовуються спеціальні конкурси. Надвірнянська станція юних техніків вдруге провела районні змагання з основ графічної грамоти та технічного креслення. Проводимо на базі конкурсів. Конкурс з метою, найперше виявлення обдарованих дітей, по-друге, популяризації, креслення як науки. Адже сьогодення вимагає від людини, найперше, бути обізнаною у галузі техніки, а ми, як відомо, зараз людина зустрічається з багатьма і Кресленнями і рисунками, діаграмами, графіками, що якраз необхідно при вивченні креслення, ще одним завданням змагань є виявити кращих знавців креслярів, які будуть захищати честь району в області. Минулорічний такий конкурс для надвірнянщини виявився досить вдалим. Відрадно відзначити, що саме минулого року, коли конкурс проводився вперше. Учениця 9 класу, Півнюк Лідія і 11 класу «Чих Володимир брали участь у першому районному етапі конкурсу, стали переможцями і представляли район станцію юних техніків на обласному конкурсі. Відрадно відзначити, що серед обласних конкурсантів, які вже не вперше брали участь у області, наші учні досить показали високі результати. Вчих Володимир зайняв п'яте місце, а півнюк Лідія стала переможцем конкурсу серед дев'ятикласників. Ну і зрозуміло, цього року приїхали зовсім інші учні. і Я надіюся, що і вони покажуть високі знання, покажуть уміння, навички, основ креслерської грамоти. Знання з креслення успішно застосовують при вивченні інших навчальних предметів, таких як математика, фізика, а в подальшому спецпредметів як матеріалознавство, технологія виробництва технічні вимірювання та інше ера економістів, правників, юристів. Вона вже відійшла. І якраз саме ті професії, які найбільш потребуємо на ринку праці, вони завжди потребують знання технічної грамоти. Креслення для дітей цікаве. Воно цікаво розвиває логічне мислення, розвиває пам'ять, увагу і діти. Подобаються ці уроків креслення. Я служу по своїй школі. Вони йдуть з радістю на ці уроті. Ну і демонструють цікаві роботи саме якраз уже у плані виконання і засвоєння основ графічної грамоти. Просторове мислення відіграє важливу роль не тільки в оволодінні знаннями, основ наук, але і в багатьох сферах трудової діяльності. Так тепер все більше школярів цікавляться кресленням, стверджують не тільки вчителі, але й самі учні. Окремі з них думають пов'язати своє майбутнє з цією. Наукові, креслення є досить важливим предметом в нашому житті, і основною важливістю для мене є те, що в майбутньому я хочу пов'язати своє життя саме з ним, адже збираюся вступати в лави студентів Івано-Франківського технічного національного університету Нафти і газу, А там, як відомо, креслення є одним з профілюючих предметів. Займаюся я кресленням з восьмого класу. Щасливий, що саме в нашій школі вивчається такий предмет, і радію з тим, що в школі викладає такий прекрасний вчитель, як Левицький Микола Іванович, який допоміг мені розширити знання з цієї галузі. Мені предмет це подобається, тому що він розвиває уяву. А, і я планую в майбутньому планую стати архітектором. Тому мені цей предмет потрібен. Цьогорічні конкурсні змагання з основ графічної грамоти завершилися успішно для учасників старшої групи Михайла Анюка, учня надвірнянської школи номер 3 який посів перше місце Степана Вежбіцького із Перещанської школи, що на другій сходинці змагань, і третє місце в Андрія Лазорева, учня гвіської школи. Серед молодшої групи відзначилися Лариса Лозинська, учениця верхньомайданської школи, перше місце Валентина Байляк з Перещанської школи, друге Місце Петро Осташук з пасічної та Пелеп'як Уляна із Гаврилівки розділили третє місце.